Сама собі господиня, сама собі пані, запряжу я четвірочку в мальовані сані, запряжу я четвірочку в мальовані сані, запряжу я в четвірочку чотири собаки, сама сяду і поїду у ліс по ламаки, сама сяду і поїду у ліс по ламаки. Як приїхала до лісу, на галяві стала, взяла свою четвірочку, к дубу прив'язала, взяла свою четвірочку, к дубу прив'язала, прив'язала я до дуба та ще й до гіляки, сама пішла по лісу збирати ламаки, сама пішла по лісу збирати ламаки. Назбирала я ламак та ще й собі лозу, взяла все це на плече, несу на підводу, взяла все це на плече, несу на підводу. Як прийшла я до підводи та й хотіла сісти, нема мої четвірочки, лишилися ніжки. Нема мої четвірочки, лишилися ніжки. От така я господиня, от така я пані, запряжу я четвірочку в мальовані сані, запряжу я четвірочку в мальовані сані.